Доброго дня, шановні українські аграрії. 20, 21 чи 20, 21. Хай буде 21. Дивіться, раз, два, три. РЗСки наші. РЗСки для чого, колеги? Для внесення безводного аміака. Це вони підвозять, логістична історія. Підвозять і вносимо безводний аміак. Ой, вибачте, аміачну воду. Бо безводний аміак на інших полях теж сьогодні, можливо, покажу. Дивіться, який сенс аміачної води? Аміачна вода має там 20,5, це якщо згідно БАМАХ, а так 20% азоту в аміачній формі. Це все діло вносимо під майбутню кукурузку диф методом. Бачите, що щось хлопці ремонтують, мабуть, помпа приказала довго жити. Ну, то все фігня. Внесемо і буде все працювати. Що тут? Оце ми з мусорки взяли, бачите, оце? Воно раніше КАС вносило. Бо чого з мусорки, зараз покажу. Бачите, хлопці самі вже вварювали брус, розводку. Основу для бочки треба було більш укріпити, бо все-таки 5 кубів у цій бочці важко, ну, тобто навантаження є теж на бочку. І чого ще цей брус, тому що культиватор ззаді. Він раніше, видно, прикріплявся, там така у нас була зубова борона до мене. І ця бочка вносила КАС під боронування, зрозуміли? Ми це все нафіг викинули, бочка укріпили, бачите, тут спеціально, щоб зробили, щоб можна було тягати культиватор. Якщо у вас маленьке господарство, звісно, у вас менший культиватор. Звісно, вам треба менше вужчий він. Але це той самий культиватор, який ми працюємо навесні. Ми цим самим культиватором, Case Tiger Mate, цепляємо стойки більше, зрозуміли? І вносимо. Бачите, тут розводки зроблено. Ума ж великого немає розводки. Не можете самі зробити, замовте. Це нам Орбіс робив розводку. Бачите, тут 10 метрів. 10,50 у нас ширина культиватора. Ех, холодно, блін, щось окей. Дивіться, лапа, бачите, шлангочка, лапа. І під лапу ця вся історія вноситься. Зрозуміли? Чим менше вужча лапа, тим ліпше. Глибше будете заходити. В ідеалі глибше 15 см. Зрозуміли? Треба положити аміачну воду. І зубові боронки, щоб це все діло загортали після себе. Зрозуміли? От така собі. Так як аміачна форма має катіон, це катіон з мінусом, плюс і мінус, вона хорошо з'єднується на чорноземах, бажано вносити з осені. На легких ґрунтах, піски, піщані, бажано вносити навесні. Ось РЗСки вносять, привозять до кожного агрегата. Вон, бачите, ще там два агрегата, не знаю, чи видно. Два агрегата в полі. Вони розвозять аміачну воду по цьому, по По наших культиваторах. Отак, блін, воно працює дуже все просто. Ума великого не потрібно, потрібно бажання. Керівництва. Керівництва. Ну, як принаймні директора. Тому що агрономи — це <laughs> така посада, така, ну, така людина, да, що якщо вона звикла карбамід, вона ніколи не перейде на аміачну воду, на цей весь геморой. Да? Тому що все-таки легше карбамідиком заїхав, 200, 300, 500 гектарів закидав, да й забувся про нього. А тут треба ще й трошки попотіти. Особливо інженерна служба теж треба ж, кажуть, <laughs> ремонтувати і все це інше. Але це про ефективність, тому що все-таки аміачна форма, вона ліпша для багатьох культур. І по грошам дешевше, якщо ви купляєте в міжсезоння і зберігаєте в міжсезоння. Так що тримайте, запрошую до співпраці, будьте ефективними. Change or die. Це у нас логотип нашої компанії. Змінюйся або помри. Успіхів вам!